Щоб приготувати такі смачні, пухкі і повітряні панкейки на сніданок і порадувати себе таким смачним сніданок, потрібні два яйця, змішати з двома ложками цукру, щіпкою солі та пачкою ванільного цукру. Там в пачці є п'ятнадцять грам. Все добре перемішати. Для цього можна взяти звичайний вінчик. Я взяв міксер, тому що це найдійніше, там точно не лишається комочки. Після того, як все добре перемішали, просіюємо муку двісті грам, також додаємо розпушувач десять грам, три столові ложки олії і триста мілілітрів йогурту. Йогурт можна брати без цукру звичайний, в мене в холодильнику звичайного не було, тому я взяв солодкий. Знову все добре перемішуємо, тісто збиваємо, щоб не було ніяких комочків. І коли воно вже готове, от бачите, яка вийшла консистенція. Тісто не є дуже рідке, але воно не є прям густе. Якраз таке супер на панкейки. Потім викладаємо їх на вже попередньо розігріту сковороду і смажимо до золотистої скоринки приблизно по дві хвилини з одного боку, але важливо, щоб температура була середня, щоб не дуже висока, тому що вони тоді підгорять і всередині будуть сирі. Готові панкейки викладаємо на тарілку. Для подачі я використав малину, чорницю, банан і кленовий сироп, але це вже ягоди і фрукти можна за вашим бажанням, хто як любить.